Насколько, насколько это все? Отримувала не кожен місяць. Я їх отримала там, потім я їх не отримувала. І я, насколько это будет возможно. Найголовніша проблема – це страх. Страх за е, життя своїх дітей, е, онуків, страх за місто, що з ним буде. Не дивлячись на те, що йде війна, людям потрібна підтримка, психологічна підтримка і взагалі соціальна підтримка. І коли ми спілкуємося з дівчатами, психологами, ми е, розуміємо, що з нами поруч друзі, і вони готові нас підтримати, надати поради, надати нам можливість відчувати себе більш безпечніше.
Серце в свою роботу, в організацію. І наша... Ви можете бачити до і після фото. Ми надаємо психосоціальну підтримку та профілактика у нас іде ментального здоров'я.
Мені буде цікаво поспілкуватися з сімейним психологом, бо в моїй життєвій практиці ще не було спілкування з сімейним психологом. Є деякі питання. Інколи не знаю, як себе поводити з дитиною, особливо старшою, бо вона дівчинка.
Зараз діти розважаються, тому що дуже важливо розважатися в цей непростий період. Вони супергерої, які знаходять свої суперсили. Юридичні консультації надаємо безкоштовні, надаємо гуманітарну допомогу. В громадському центрі вже працюють наші психолог та соціальна робітниця. Також є юрист, який надає безоплатні консультації юридичні. Працюємо для різних категорій людей. У нас є і люди поважного віку, і дорослі, батьки дітей, просто люди, які заходять до нас у центр. Також працюємо з віковою категорією діти. З того, що наша організація, нашої організації Юліана Лєнська.
З дітьми, можливо, щось так пригадуєте, та не спішіть.
Еще и почистишь вот эти вот маленькие то окунечки.